Привіт, з вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати Shadow Fight 2. І сьогодні ми починаємо грати, ну, продовжуємо грати в рейди. Давайте візьмемо так. І підемо трохи пограємо, а чого б ні? Я тільки не знаю, яка там мінімалка в цього боса. Но ми його вб'ємо, я так думаю, швидко. Давайте підножку йому зразу. Пам. Пам-пам. Ну ми його дамажимо неплохо. Бро. Ти дуже сильний. А музон крутий. Зараз вам поголосніше чуть-чуть. Нормальний музон. Ого! Ніфіга я дав. А, хана мені. Дав то дав, а толку нічого не дав. Давай, ну хоч так. А що там? А, я ще й мінімалку набив. А ну що там, пацани знесуть її? Ну, я поняв. Що мастер з Хроносом? Ну да, надіємося на нього, бо ми здохли. Ні, я можу, звісно, 2К кинути, ще кидати, але толку тут невелика награда. Ну що Зікор буде дамажити, наверно, малими доб'є з мінімалку. Ну, не знаю, ми в дерьмі. Кину ще одну, щоб шанси якісь хоч були. Угу. Ай-яй! А вона така, женщина з опитом. Вона мене могла вдарити зараз. Так. Кидаємо її. Куда? А, я думаю, я її кину на землю, а вона щось ще погано стоїть. Вона хоче мене убивати. Це у нас ще один раунд, по суті. Ну, я здох. Зікор ще урон наніс. Ну, по суті, ми її вбили. Я ще й урончик трохи наніс, та й добре. Так. Ну да. Да, ми її вбиваємо. Блин, за останнє місце почти нічого не дають, обидно.
А тоже Хронос. Ти що, тоже Хронос? Ну, я тут лох такий. У мене просто сет монаха, блін, і без чарів почти. Круто. Та і все одно, в принципі. Я не скіловий такий. Я вмію грати доволі нормально. Ну, мене Мей вбиває. Але їм легше, вони, якщо мають сет Хроноса і вони накопили ульту, все, Мей хана. Я можу йти просто як помогти добити. Так. Пам-пам. Музон нормальний в цій грі. Пишіть в коментах, чи стоїть мені йти на інший босів. Якщо вам подобається таке, а не йти на Мей просто, то можете написати в комент. Ну, то коментарі, якщо хтось не знав. Ай. Г-г. Вона тупо спамить атакою. Ну все, чел добив. Я, походу, там нічого не наніс, да? А ні, 400, нормально. Давайте візьмемо малі сфери, щоб добити було б легше. А, ой. Це що наоборот. Фу, я думаю, я вже великими кидаю. Ой, ти там не вимахуйся. Я що, якщо ще здохну, тут буде позорно для мене. Бляха, я такий позор, я просрав 6 сфер. Ну нічого, ладно. Блін, я з цим управлінням я вообще нічого не поняв. Давайте в неї сферу кину вже, якщо так думати. Чо? Ти просто на пофіг її взяв? Ні, ну це вже було. Ладно, ми її добили сферами, в принципі, все одно доволі. Дві вернули і там ще й парочку цих дрібних на них все одно. Ну, як ви бачите, можна в інший раз вже піти на Чорноту і на Ловчого. Можна на приватника, якщо я можу пограти від Карцера до Дракайна і Тенебріса. Ну, якщо вам подобається Shadow Fight 2 і ви хочете бачити більше босів, всім гарно, то пишіть в коментарях. Всім гарного дня і всім пока!